Привіт, ти на каналі Психолог в піжамі, де комфортно про психологію, але сьогодні буде не про психологію, а про мій досвід життя в Португалії, що мені подобалось, що мені не подобалось, чому я все-таки після 2,5 років життя там, після того, як я отримала сертифікат знання мови про B1, я все-таки повернулася в Україну і зараз живу в Україні і дуже щаслива, і начебто не планую повертатись. Погнали! Вважаю важливим сказати те, що це моя суб'єктивна думка, мій суб'єктивний досвід, який я сприйняла ось таким чином і яким хочу поділитися з вами. Чи це буде вам корисно? Можливо. Чи це буде якось дуже сильно об'єктивно? Ні, я ж сказала, це суб'єктивний досвід. Тому почнемо із банального з родини. Да? Мій досвід почався з того, що я жила в португальській родині, і я бачила, так би мовити, цю кухню зсередини. Я бачила, як вони живуть, як вони комунікують в родині, як вони виховують дітей, як вони кожен день їздять на роботу, як вони розподіляють обов'язки. І я можу сказати, що це дуже сильно відрізняється від того, що в нас в наших українських родинах, середньостатистичних, або тих, які я знаю. В кінці я повідповідаю на запитання з мого блогу в Instagram, який залишили підписники в моєму блозі. Хвилинка паузи прекрасно цієї кружки. Я обожнюю кружки. І каву. Дуже коротко для тих, хто вперше на моєму каналі. Welcome, ласкаво просимо, підписуйтесь, ставте подобайки, пишіть коментарі, пишіть ваші запитання, буду дуже вдячна. І так, я жила 2,5 роки в Португалії, у мене є досвід і вивчення португальської мови, і життя в португальській родині, і роботи із португальцями конкретно, бо були і роботи з українцями, але з португальцями це дуже класний досвід. Новий, класний і незвичайний, тому що мислення у них зовсім інше. Отже, португальська родина, в якій я жила. Більшість людей говорять про те, що Європа – це 50 на 50, все порівну і тому подібні речі. І що це прям партнери-партнери. Я все-таки за патріархат і жила я в патріархальній родині. Фортануло, не фортануло, не знаю. Але я бачила там, де чоловік головний в родині, при цьому жінка також працює. Особливість португальських родин в тому, що в більшості випадків жінка також працює, і це не через те, що вона хоче бути незалежною від чоловіка, а через те, що там дуже низький рівень соціального добробуту, умовно так сказати можна. Зарплати невисокі, ціни на житло скаженні. Ну і, в принципі, на все.
Зараз трішки детальніше розкажу про це. Взагалі, більшість португальських родин живуть по якому принципу? У бабусі квартира, бабуся доживає свій вік, а син поки живе із батьками, поки бабуся не помре. Бабуся померла, син із своєю намурадою, до речі, так називають girlfriend в Португалії. Мені дуже подобається це слово намурада, це дівчина, і намураду – це хлопець. Дуже прикольно звучить. І бабуся помирає чи дідусь, і тоді вони вже переїжджають жити разом. А до цього часу вони можуть зустрічатися 5-6 років і жити окремо. Або ж, якщо вони на кращих роботах, то вони просто вже живуть разом і орендують порівну квартиру. Бо кредит одна людина сплачувати фактично на середній, не на середній, а просто на зарплаті в Португалії не може, на жаль, зараз. Тому що кредитні ставки, ну, ладно, я не шарю у цих всіх термінах по кредитах, але там, наприклад, мені в клініці колега розповідала, що вона з хлопцем з'їхалася, вони разом взяли квартиру на виплату в кредит, бо так наче дешевше, ніж оренда. Але коли вони розійшлися, він такий: можеш сама довиплачувати цю квартиру. Ну, по факту вони жили тільки пару років, і <laughs> потрібно ще виплачувати років 10, ой, 10, 30-40, 10. І вона каже, я працюю на двох роботах для того, щоб просто платити кредит і щоб мені трішки залишалось на їжу. Вона каже, я вже рік не купувала собі одяг. Тому робіть висновки. Стосовно родини, взагалі, який устрій в родині? Мене дуже дивувало їхнє легке відношення до виховання дітей. В якому сенсі? Вони, мабуть, не до виховання, а в принципі просто до якихось причуд дітей. <laughs> Я пам'ятаю, в мене око сіпалося, коли малий їв, кидав на підлогу, але ніхто не зривався, не біг, не хватав серветку, не витирав його по 300 разів <laughs> під час прийому їжі, а йому в рік із чимось давали простір самому їсти, на підлозі все валяється, потім приберемо. Да, зараз сучасні мами в Україні також таке вже починають практикувати, я бачу по інстаграму, але ну, я росла не в такому <laughs> середовищі, і для мене це досить дивно. І вони такі, та тут всі діти так, типу, ну, ростуть. Все нормально. Я така, га, окей, ладно. Ще хочу додати стосовно розлучень. Певний період часу по інстаграму вилітала ця картинка про статистику розлучень, і саме Португалія прям лідер по розлученнях. Я цю картинку прям зберегла і запитала в португальців, що це таке. Поясніть мені, будь ласка, чого у вас така велика статистика розлучень? Тому що я бачу, що сім'ї тут достатньо міцні, дуже багато людей. У них є така фішка в Португалії, вони дуже часто так отак родинами тримаються. Тобто, ось я жила в цій португальській родині, і в них майже всі родичі живуть в сусідніх містах. Вони не розпорушуються по світові. В них є оця така штука, що вони тут народився, тут виріс, тут, в принципі, женився або одружилася, і так і живеш. І мені пояснили, чого. Коли почалися більш такі складні моментики із соціальним забезпеченням, що вони почали робити? Вони почали розлучатися, щоб отримувати пільги певні. І тому статистика жахливо упала. Тобто, умовно, садочок для дитини коштує 300-500 євро. Зарплата в них 800 з чимось мінімальна. І більшість людей отримують саме ось цю зарплату. І вони що роблять? Розлучаються, і вона як мати-одиначка, це, мабуть, так перекладається українською мовою, отримує певні пільги. Тобто вони вже платять там 100 євро за садочок. Тому що мама не може стягувати, типу, таку ціну садочка. Ось так. А в принципі, статистика розлучень, реальних розлучень, вона така ж сама, як і в світі. Типу, немає вау, якоїсь жахливої кризи там. Просто обставини примушують умовно людей рухатись і виживати таким своєрідним чином. Що мене ще дивує стосовно родин португальських, це те, що жінки тут в декретній відпустці знаходяться буквально півроку. І після півроку дитинка йде в садочок. Але нюанс. Цей садочок має бути, типу, дитина, записують дитину в садочок ще до її народження. І моляться Богу, надіються дуже сильно, що якийсь садочок їх візьме. І дитинка в півроку вже піде в оці, ну, <laughs> немовлятком з пелюшок піде в садочок, щоб мама могла повернутися до роботи. Тому що якщо ти не повертаєшся, ти втрачаєш місце роботи, а це вже дуже погано для виживання. Якщо трішки відмотати назад від слова «сім'я» і повернутися до зустрічань, то більшість розповідають, моїх подруг розповідали про те, що тут існує така штука, як 50 на 50. Ти, якщо з'їжджаєшся жити з хлопцем, то ти платиш половину всього, і це окей, і дуже сильно окей. Ну, в принципі, мені здається, середньостатистичний португалець навіть і не може дозволити собі повне забезпечення жінки, дівчини. Я не зустрічалася з португалом, але пару раз було ходила на каву із хлопцями, які живуть в Португалії, але не португальцями, але типу, які там давно живуть. За мене платили. <laughs> Як там? Ну, я знаю історії подружок, які прям конкретно розповідали про те, що він такий: рахунок пополам. Все. Стосовно загалом атмосфери в країні. Люди бусинки, природа неймовірна. Атлантичний океан, ну, ми всі це любимо.
Це дуже красиво. Плюс 360 днів у році сонячно. Тобто сонце буквально можна побачити кожен день. Дуже рідко таке буває, що немає сонця. Це прям плюс-плюс-плюс для мене був неймовірний, тому що я обожнюю сонце. Я прям, коли в мене немає сонця за вікном, я дуже сумна. Тому від цього плюсика країни я прям кайфувала. Ну, наступне, це, звичайно, що клімат дуже комфортний по факту. Там немає зими, і в зимній період можуть падати дощі, може бути прохолодно, сиро, зябко, але точно не будуть морози і снігу по коліна. Я обожнюю кроси, тому, знову ж таки, це плюс-плюс-плюс, і це кайф, і це причина, чого дуже багато людей обирають саме Португалію, тому що клімат теплий, і за рахунок того, що він ще плюс вологий, то не відчувається такої сильної спеки літом, як в Іспанії, і тому це плюс-плюс-плюс. Ну і, звичайно, давайте просто поговоримо про портрет середньостатистичної людини португальця-португалки, да? Типу, не сімейної людини, не дитини, а от прямо просто середньостатистична людина, яка вона. Ну, вони кайфові. Одне діло, з чим я стикалась на роботі, що мене дивувало, це неамбіційність, це таке slow living, як вони самі про себе кажуть. В них відпрацював і можна пивка бахнуть, все класно, ніхто не намагається перетрудитися, вислужитися перед кимось, щоб їх замітили. Ну, середньостатистична людина яка. На роботі вони роблять все неспішно, не роблять ніколи більше, ніж від них вимагають. Вони вміють, типу, працювати і відпочивати. Відпочивати вони навіть, мені здається, люблять більше, ніж працювати. Натомість в українців така: якщо можна попрацювати більше і заробити більше грошей, то why not? Конечно, да, давайте. В них такого немає. Ні, я сьогодні йду на футбол. До речі, це ж в них є Кріштіану Роналдо, футбол. Вони це обожнюють, вони таке не пропустять. <laughs> Там такі толкучки в метро, коли є якась гра футбольна. Неймовірно. Але натомість, ось цим своїм таким вайбовим життям <laughs> вони завдячують тому, що в них, ну, капець, як давно не було війн в країні, да? Вони не схильні виживати. Мені прям португальці, купу португальців говорили про те, що чесно, ми не знаємо, як, ну, українці суперсміливі. Ми впевнені, що ми просто в перший день би вийшли отак і з білими прапорцями махали і казали: все окей, ми здаємося, типу, можна нас, будь ласка, не чіпати? У нас немає сили, щоб таке стягувати. Ви, українці, якісь неймовірні. Я така, ну да, так є.
Але ось що я в них хотіла навчитися, хочу собі перейняти і чого, як я думаю, у нас немає, це толерантність до інших людей. Ну, капець, які вони в цьому специ. Мені, наприклад, подружки, які повиїжджали в інші країни, розповідали про те, що там не хочуть з ними говорити, ти не знаєш мови, відійди. Англійська — ні. Там в Іспанії, наприклад, вони дуже не люблять людей, які говорять англійською. Португальці супер толерантні до всіх. Вони говорять англійською з тобою, якщо ти хочеш. Всі знають, що Іспанія, Португалія такі вороги. І португальці, ой, іспанці, наприклад, вони такі: ти говориш португальською, ми не розуміємо, хоча вони розуміють. А португальці: говориш іспанською, давай я тобі зараз спробую щось теж іспанською пояснити. Англійською давай, it's okay, зараз я теж щось тобі скажу. Вони дуже вміють прям, ну от толерантність цю проявляють, плюс вони проявляють таку витримку і підтримку. Я вчилась говорити з нуля з ними, і при цьому я пожила тиждень в португальській родині і почала в них в кафе працювати без знання мови. Ну, по факту, ну розумієте, да? Це було добрий день, до побачення. При цьому вони всі супер терпеливо до мене відносилися, клієнти. Вони мені могли повторювати одне й те саме слово по декілька разів. Вони допомагали мені там рахувати здачу, або ж повторювали повільніше, щоб я зрозуміла. Там приходили, вчили якісь слова. <laughs> І, до речі, фішка, странно. В нас в країні, наприклад, коли дитина говорить якесь, як це, матюк, коротше, слово погане, то всі такі: дитинко, не повторюй це. У них це вважаються найголовніші слова в житті. Типу, я коли почала ж них працювати в кав'ярні, вони такі: ти знаєш уже найголовніші слова? Типу, клієнт один каже: ти вже знаєш найголовніші слова, які треба знати? Якщо ти їх вивчила, то ти по факту вже говориш португальською. В них дитина маленька матюкнулась. А, дивіться, вона вже матюкається, як прикольно. Не знаю чому, ну вони у цьому радіють. Так от, завдяки по факту цим привітним, милим, відкритим, толерантним португальцям я так швидко вивчила мову. І вже в кінці липня 22-го року я вже отримала сертифікат про B1. До речі, в мене є про це відео на каналі, взагалі, як вчити мову. Кому цікаво, перейдіть, я десь залишу посилання, щоб ви подивились. І вони, ну, вони тебе підштовхують, вони тебе підтримують на цьому шляху. Вони не кажуть: слухай, ти, звідки ти приїхала? Іди звідси, їдь туди, куди приїхала, не умнічай тут, не питайся, ти не зможеш. А вони, ну, отак стоїть, тебе слухає і намагається зрозуміти, коли ти хочеш пояснити щось дуже складне своїми трьома словами, які ти знаєш. І вони такі: добре, добре, не хвилюйтесь, говоріть повільніше, все добре. Перекладач, перекладач, добре, окей.
Я знаю, що в коментарях може посипатись про те, що це просто ти наткнулась на таких людей, це просто тобі поталанило зустріти таких людей, але не всі такі. Я ж кажу, не всі. Це мій досвід. Слава Богу, мені так поталанило, значить, що в мене такий класний досвід. Окей, зараз перейдемо до запитань, які мені написали в Instagram, і я повідповідаю на них. Так, все розповідати. <laughs> Ну, мені здається, так по верхах пройшлася, в принципі. Чи думаєш повернутися назад, жити пізніше? Чесно, прям жити – ні. Однозначно хочу приїхати у відпустку і не одну. Взагалі вважаю, що це прекрасна країна для відпустки, особливо, коли в тебе дуже багато грошей. <laughs> Тому що саме на чому сипляться багато емігрантів, це на оренді житла. Це великий мінус Португалії, дуже дорога ціна оренди, купівлі житла. Там прям ринок нерухомості капець який. Все, що по чому, якщо переїздити, то куди, особливості країни? Особливості країни, ну, мені здається, я розказала, в принципі, які особливості країни і людей, і про погоду <laughs> сказала, і про ціну на житло. <laughs> У мене був досвід. Куди б переїздити? Ну, давайте зараз так. Якщо ви расист, то в зоні Лісабону дуже багато іноземців, людей іншої національності, і там практично вичислити корінного португальця дуже складно, тому що дуже багато Лісабон населяють і його околиці саме іноземці, емігранти, які приїхали в пошуках кращого життя. Але от північ Португалії, там дуже мало іноземців, там дуже мало якихось переселенців, і там корінні португальці. От, наприклад, я жила в цій португальській родині на півночі, біля порту в місті одному, і там буквально не було взагалі іноземців. Там тільки декілька сімей, саме французи приїжджають, купують там житло, щоб просто на пенсії жити там. А так всі просто корінні жителі, там немає цього, ну, ви зрозуміли, <laughs> отсилку. Все, тема житла, його пошук, ціни, підводні камені, твої враження. <laughs> Зараз я вам розкажу, зараз я вам розкажу. Мені фартануло, коли я приїхала в Португалію, то я приїхала до сестри, умовно, мені було куди їхати, але до сестри приїхала не тільки я, <laughs> бо родичів було багато. І коли мені натрапила ця португальська родина, типу, це був класний шанс вивчити мову, і я погодилась. Да, ви можете сказати, що це несправедливо. Ви праві. Можливо, це несправедливо, можливо, справедливо. Я просто використала шанс, який мені був посланий. Типу, я якби умовно зізвонилася з цими людьми, я їм сподобалась, підійшла, і вони були не проти взяти мене в свою родину, в свій будинок і довірити мені, ну, я не знаю, довіряти мені, я думаю, таке щось. І я погодилася з цим і не жалкую, з цими людьми досі спілкуюся, вони супер кайфові, я їх називаю моєю португальською родиною. Але Наступний нюанс. Я в них жила тільки 3 місяці. Потім я повернулася в Лісабон до сестри, там уже було поменше родичів. Я могла жити у них. І я жила. Я жила рік ще в них. Потім минулої весни я така: хочу жити сама. Ну, тому що моєї сестри троє дітей, і мені хотілося більше простору якогось. І що я зробила? <laughs> Я почала шукати житло. Є такий сайт Ідеаліста, він є в Іспанії, Португалії і Італії, здається. І на ньому можна знайти оголошення. До речі, фішка в Португалії в тому, що якщо я людина, яка має квартиру і хоче її здати в оренду, то це я плачу гроші ріелтору, щоб він зайнявся моєю роботою, точніше, полегшив моє життя, знайшов людей, відібрав кандидатів, які мені умовно вже подобаються, я сказала, яких я хочу умовно, якісь критерії. Ріелтор їм показує житло, їм каже всі вимоги, вони надсилають ці всі документи, і я, як власниця, така оп-оп, вибираю просто серед цього. Тобто не так, як в нас в Україні, там 50-100% комісії. Ні, такого немає. Типу, ти шукаєш житло, і ріелтор отримує грошики від власника. Це прикольно, але мінус. Є дві опції оренди. Типу, ти можеш орендувати цілу квартиру, а можеш орендувати кімнату. Я, звичайно, що шукала кімнату орендувати. Але в цьому також є <laughs> деякі нюанси і проблемки, тому що, ну, уявляєте собі, Лісабон, дуже багато всіх емігрантів, і по факту знайти житло із португальцями складно, <laughs> тому що португальці, я ж кажу, живуть з батьками. І я знайшла житло із іноземцями, емігрантами. Це була 4 чи 5-кімнатна квартира і спільна зона – це кухня. Мала ще бути зала, але потім її також, не потім, а просто її заселили ще людьми, бо так вирішили. Ну от, ви самі розумієте, який це рівень шуму і простору особистого в тебе, да, є кімната, але стіни отакі, ти чуєш купу різного шуму, ці люди дуже гучно говорять по телефону, спілкуються між собою, люблять водити друзів, компашки в гості, тому це не прикольно. Ціна кімнати – це половина ціни квартири, але по факту ти не можеш собі, ну, окей, не половина, це десь 60%, 40% від 100%. Я і математика. Коротше, ви зрозуміли, що це майже, типу, оренда кімнати, це майже оренда квартири, але квартиру ти не стягнеш, а от кімнату наче реально. Які нюанси? Кімнату легше орендувати емігрантам, які працюють без контракту. Якщо в тебе є контракт на роботу, то, звісно ж, ти пріоритетний.
Орендар.
Орендар, да. Щоб орендувати квартиру, які є нюанси? Порівняємо із кімнатами. Да, це дорожче. <laughs> Які нюансики? Мало того, що ти заїжджаєш в квартиру і там не буде меблів, там буде тільки побутова техніка на кухні, і то не факт. Дуже рідко. Типу, холодильника там не буде, навіть стиралка, холодильника, буде тільки просто вмонтована умовно газова плита і все. Якщо так ну, так, окей, газова плита буде вмонтована. І всі інші меблі ти маєш докупляти і побутову техніку. Типу, люди переїжджають прям на роки. Нема такого, як в нас, да? Там півроку пожив, переїхав, нічого страшного. Там це все по-серйозному. Для того, щоб орендувати квартиру, це прям 7 кіл ада треба обійти, тому що, я ж кажу, ріелтор відбирає людей по критеріях власника. В тебе має бути обов'язково контракт на роботу, ти маєш мати змогу оплатити оренду, заставу і ще якийсь там внесок. Тобто там 3 чи 4 оплати ти маєш одразу внести. Уявіть собі, якщо, наприклад, 1000 гривень, ой, 1000 гривень, 1000 євро коштує квартирка, ти маєш 4000 євро одразу заплатити. Наступний нюанс. Ти заїжджаєш в голу квартиру, і світло і вода не підключені. Тобто ти маєш йти в ці всі організації, мабуть, це так називається, комунальні підприємства, комунальні, мабуть, і підключати, тобто створювати також там, оформляти контракти, щоб тобі подали світлу воду. Є люди, які живуть прям місяць, там 3 тижні на квартирі вже, а у них немає ж там світла і води, або там світла. Таке теж буває. Ну і звичайно, що якщо я власниця португалка, то я хочу здати португальцям, бо зараз в них дуже, дуже в країні почалися рухи проти іноземців, тому що за рахунок того, що дуже багато іноземців приїхали, вони живуть по 10 людей в квартирі, ціни на квартири виросли, і звичайні португальці не можуть собі дозволити жити, от сімейна пара не може собі орендувати квартиру, тому що ці квартири здають покімнатно для іноземців, бо так більше можна грошей урвати. А, типу, ну ви розумієте, да, ціни, типу, ринок дуже зріс, і португальці страждають, тому вони почали прям масові такі рухи в сторону того, щоб було поменше іноземців. Яке найкрасивіше місце в тій місцевості, де ти була? Океан. Ну, тут однозначно океан, я обожнюю океан, це прям неймовірне поєднання могутності, сили і якогось спокою. От для мене це така сила в спокої. Хоча він дуже шумний і, ну, типу, ти дивишся, ти розумієш, що він тебе може поглинути, коли ти стоїш на березі. А коли ти дивишся на нього з висоти скали, то мені здається, що це просто така велика сильна маса, яка дуже спокійна, от наче все під контролем у неї. Ну, я прям захоплююся. Чи було в тебе твоє місце?
Та ні, я така людина, таракан. <laughs> Я своє місце ситуативно знаходжу під ситуацію, яка у мене в житті. Типу, як мені там сумно, я така хоп, можу сісти, поїхати до океану, або поїхати прогулятися, або просто піти в кав'ярню попити каву. Ну, типу, мені ситуативно потрібно моє місце, і це не обов'язково якесь конкретно одне тільки. Що ти робила у вільний час? Та те, що я роблю в Україні. Книжки там десь люблю читати, залипати в інтернеті, гуляти час від часу люблю. Літом люблю оцей квест засмагнути до якогось ступеня прожарки, <laughs> як я кажу. Такі штуки. Останнє запитаннячко про португальських поліцейських. <laughs> Португальські поліцейські, вони просто якісь як клони в підбірку якусь. От, знаєте, там є жарти багато про італіянських поліцейських чи іспанських, ну ви просто не бачили португальських. Типу, середньостатистичний чоловік-португалець – це невисокого росту, лисоватий, такий животиком, ну, такий чоловік 40+. Португальські поліцейські – це просто якісь клони оцього Бетмена. Все. Ну, <laughs> у мене навіть такий прикол був з друзями, коли ми проходимо повз поліцейського участка або поліцейських, вони затихають і такі: дайте Тані час насолодитися. <laughs> Кажу, це просто естетичне задоволення. Вони просто прекрасні люди. Вони, мабуть, нічого не роблять, тільки ходять в спортзал і стригти свої бороди. Да, бо у них вони всі з такими стрижками підкачені, високі і з бородами. І такі в них є бороди, як, ну, типу, не дома підстригав. І я кажу, ну вони явно тут хорошо захищають. На цьому все. Якщо є якісь ще запитання, пишіть в коментарях, запитуйте. Такий вийшов лайв якийсь відосик. Дякую за перегляд. Па-па.